Вчора були тут, а, а тоді це, ну, був старший син, і це саме, із жінкою, і цей же менший, ну, не він не рідний. Ці забрали старшого у больницю з жінкою, а він удома. А його немає меншого.
Після вчорашнього нападу на гіпермаркет у місті Харкові слідчі та криміналісти працюють на місці пригоди, працюють з родичами постраждалих, з їхніми найближчими родичами. Допитують їх, відбирають букальні епітелії для проведення досліджень експертних з встановлення Д Н К профілю та ототожнення тіл загиблих, які виявлені в приміщенні гіпермаркету.
На зв'язок декілька людей не виходить, тому їх шукають.
Щодо відвідувачів?
Постаралися вивезти майже всіх, може, хтось залишився, але люди, співробітники виводили відвідувачів, деякі загинули в зв'язку з тим, що виводили людей.
Співробітники саме?
Так, да, саме співробітники.
Багато?
А, ще не знаємо. Вияснимо.
Після того, як ворог завдав ударів по торгівельному центру, до місця відразу прибули рятувальники. Безпосередньо зруйнована була будівля торгівельного центру, сталася масштабна пожежа. Складність гасіння була в тому, що велика горюча загрузка – це горючі та легкозаймисті матеріали, які зберігались у торгівельному центрі. Додатково було залучено сили та засоби Д С Н С. Загалом працювало понад ста сімдесяти рятувальників і сорок одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі відомо про тринадцять загиблих.
І понад сорок постраждалих. Безпосередньо наразі роботи ще тривають.